У засобах масової інформації та безпосередньо самим депутатом Богданом Колядком було розміщено інформацію стосовно складення щодо нього протоколу працівниками С Б У і відкриття провадження щодо нібито корупційних дій, які він вчинив. Будучи членом комісії з питань земельних відносин, архітектури, містобудування, реклами та комунальної власності, яка розглядала за участі депутата Колядка питання, пов'язане із його підприємницькою діяльністю, мушу наголосити, що корупційна складова у цьому питанні була відсутня, адже запропоноване рішення про оформлення паспорту прив'язки на комерційні об'єкти, об'єкти, власником яких є Богдан Колядко, замість поновлення договорів оренди не було ним заперечено. Таким чином було збережено неупередженість і справедливість та рівність прав підприємців. Очевидно, що ця справа є цілком замовною, упередженою та має на меті залякування і примус до зміни думки депутата, якого обрала громада. Адже Богдан Колядко є головою комісії з питань земельних відносин, архітектури, містобудування, реклами та комунальної власності. Часто має окрему точку зору, діє в інтересах міста, міської громади проти інтересів окремих підприємців та осіб, що намагаються провести незаконні дії у сфері земельних відносин, приховати свої прибутки або взагалі ведуть незаконну підприємницьку діяльність. Таким чином, Богдан Колядко, вочевидь, заважає певним особам отримувати неправомірну вигоду, відтак ставши жертвою неприхованого тиску, що має на меті залякати депутата і впливати на його рішення. І найприкріше у цьому те, що серед інструментів, які застосовуються для проведення політичного терору, себто залякування і впливу на депутата, як обраного громадою представника з метою зміни його думки і контролю його рішень, залучений державний орган спеціального призначення, що має забезпечувати державну безпеку України, боротися із загрозою тероризму, що стає неймовірно актуальною нині, натомість переслідуючи інакомислячих, зокрема депутата Черкаської міської ради Богдана Колядка. Мушу наголосити, що депутат Черкаської міської ради є не чиновником, який отримує заробітну платню і залучений до розпорядження бюджетними коштами, а є легітимним представником громади, яка довірила йому захищати свої інтереси у взаєминах з посадовими особами, виконавчими органами влади та у органі самоврядування, що задекларовано у статті одинадцятій Закону України про статус депутатів місцевих рад. Згідно статті тридцятої Закону України про статус депутатів місцевих рад, депутат не несе відповідальності за виступи на засіданнях ради чи її органів, за винятком відповідальності за образу чи наклеп. А згідно статті десятої цього закону, депутат несе відповідальність за свою депутатську діяльність виключно перед своїми виборцями. Втручання державних органів у роботу органів самоврядування щодо виконання ними власних повноважень неприпустиме, що зазначено у статті двадцятій Закону України про місцеве самоврядування в Україні. Таким чином ми бачимо, як незважаючи на поточні результати Революції Гідності, державні органи влади, ніби за існування режиму Януковича, практикують тиск на обраного представника громади лише за його думку та рішення на засіданнях Ради та її органів, маючи на меті залякати і примусити виносити потрібні для задоволення приватних інтересів певних осіб рішення, зокрема при голосуванні та у позасесійній роботі.
Єдиним приводом для кримінальної і адміністративної відповідальності будь-якої посадової особи, депутата чи громадянина має бути антиукраїнська діяльність, висловлювання та заклики, спрямовані на порушення територіальної цілісності держави, знищення держави, втрати незалежності, образливі щодо України та українців. Ес Бе У має реально боротися із проявами сепаратизму, загрозою тероризму та антиукраїнською діяльністю, що реально існує в Україні і у затишних поки Черкасах, а не висмоктувати з пальця чи інших місць аргументи для впливу на волю обраного представника громади. Всім депутатам має бути зрозуміло, що справа стосується не Колядка, а кожного представника громади, без огляду на партійну приналежність чи політичні вподобання. Адже вже завтра за допомогою адміністративного тиску чи органів державної влади окремі особи намагатимуться впливати на волю будь-якого депутата, перетворюючи його на безмовну обслугу інтересів певних осіб чи окремої політичної сили, як це було за часів режиму Януковича, а не представником інтересів громади, яка його обрала до органу місцевого самоврядування. Втім, як свідчить історія української національно-визвольної революційної боротьби, особливо остання її практика, у прямому протистоянні громади і репресивних органів влади перемагає громада. Враховуючи вище викладене, прошу: перше. Припинити тиск на депутата Черкаської міської ради Богдана Колядка, тероризування думки і волі обраних представників громади за їхню депутатську діяльність. Друге. Припинити кримінальне провадження за нібито корупційні діяння депутата Богдана Колядка. Третє. Перевірити наявність корупційної складової у діях слідчих управління Ес Бе У в Черкаській області, які ухвалювали рішення щодо відкриття провадження стосовно нібито корупційних дій депутата Колядка на користь приватних інтересів певних осіб з метою схилити, змінити думку обраного представника громади і у разі підтвердження неправомірних дій притягнути до дисциплінарної відповідальності цих осіб. Відповідно до статті тринадцятої Закону України про статус депутатів місцевих рад, прошу розглянути моє звернення та надати відповідь у встановлений термін згідно чинного законодавства. З повагою, депутат Черкаської міської ради, член фракції Всеукраїнського об'єднання.